Так, нарешті дійшли руки переробити стару скважину. Цю скважину ще бурив мій батько. Сама скважина дуже вдала, місце вдале. Тут гарна питна вода. Ось труба скважини. Значить, зараз такий варіант демонтажної роботи. Оцю отмостку розбити, зняти цього держака, звільнити трубу, щоб до неї був доступ. Нормальний доступ в піску, без бетону. І так, почали. Сьогодні у нас дев'яте квітня. Значить, зараз зробимо демонтажні роботи, підготуємось до того, щоб вийняти трубу зі скважини. Будемо міняти і трубу, і фільтр, все будемо міняти. Коротше, переробити скважину повністю, але вся, саме в цю точку, сюди. Така у нас задача. Так, демонтували ми стяжку, якою була закрита скважина. Все поприбирали. Залишилось, ось, звільнили саму трубу, саму трубу скважини. Це з'єднувальний муфта, зворотній клапан і далі робоча труба. Значить, треба все розчистити, щоб кругом не було каміння ніякого, бо коли труба піде наверх і дирка звільниться, бажано, щоб туди нічого не влетіло. Ніякий камінець, нічого, бо потім садити обсадні труби і працювати желонкою, то ці камінці будуть дуже-дуже заважати. Тепер треба зробити приспособу, якою ми будемо виймати трубу. Ну, це вже буде не сьогодні, наступним разом. Так, підібрав такі труби на хазяйстві. Це була шпалера з-під винограду. п'ятдесятка труба, якщо не помиляюсь. Зараз е- спробую зробити з цих труб триногу, таку високу, наверх якої почеплю, в мене є лебедка з черв'ячним механізмом, така досить потужна. І попробуємо зачепитися за трубу скважини і лебедкою дати натяжку вверх, щоб вона статично постояла під натягом. Ну, я так щось думаю, що труба повинна потихеньку піти наверх. Так, я чомусь думаю, що за допомогою такого цепа, підібрав такого цепа, щоб болт на дванадцять проходив нормально в звіно. Ми зараз зробимо гнучке з'єднання у вершині. І, до речі, свес тут півтора метра цепа. Цей же цеп буде служити кріпленням для лебедки в нижній частині. Зараз якось попробуємо, попробуємо це приколхозити. Так, виходить щось подібне. Значить, дивіться, болт через шайбу, гайка всередині труби.
Не знаю, ну гайку ми не побачимо, але ось через отакий отвір гайка всередині. Значить, залишаю хвоста, щоб можна було цеп з'єднати по кругу. Зараз кріпимо сюди третю трубу з шагом одне звено. Але три труби зразу я не понесу, мабуть, я дві віднесу, третю там на місці прикручу вже стоячи. І цеп замкнемо по кругу ще одним болтом з гайкою. Таким чином ми отримаємо триногу. Зараз зберу, покажу. Так, в першому приближенні я отримав те, що хотів. Ми маємо десь з трьох метрових труб, трошки з гаком більше, чим, ну неважливо, аби висоти хватало. Значить, три труби з'єднані цепом, болти на дванадцять для з'єднання, десь з метр цепа вниз. І зараз ми сюди причепимо. Ну, упори треба зробити для них нормальні. Можливо, навіть прийдеться забуритись, арматуру забити. Тут десь стяжка бетонна, а там в землю загепать, щоб ноги не розповзалися. І можна пробувати чіплятися за робочу трубу скважини. Так, поїхали далі. По можливості робимо такі з'єднання, дивіться. Якщо нам треба цепа замкнути, ну, на круг, звено, звено вставляємо в зручному місці і болта закручуємо шайбами поперек. Бачите? В такому разі болт буде працювати на зріз, його буде так тягнути. Тим самим ми знімемо, ну, не будемо використовувати навантаження гайки на різьбу. А на зріз дванадцятий болт тут витримає, що хочеш. Така лебедка черв'ячна. Значить, тут у нас черв'ячок, ручка, така шестерня, там невеличкий запас тросу, внизу гачок такий моцний. Зараз треба тільки придумати удавочку якусь з троса зробити за саму трубу. Там внизу. Приблизно так тепер виглядає наша схема. Робоча труба скважини, кріплення, цепок за хомута, трос лебедки, сама лебідка, цеп, що з'єднує три ноги і об'єднає всю конструкцію в триногу. Такі упори. Ну, тепер треба дати натяжечку, таку досить сильну, але помірну. І потримати під натяжкою і трошки зробити вібрацію. Он взяв кувалдочку. Від вібрації труба повинна потихеньку-потихеньку прослабнути і лізти наверх. Ну, так потрібно. Тепер сподіваємось на найкраще. Поїхали. Це процес, процес довгий, не на одну годину, може навіть не на один день. Ось дивіться, я коли зажимав цей хомут за... Е, це муфта. Муфта різьбова, в яку вкручується обратний клапан. Перехідник, ось обратний клапан. Неважливо. Ось зажатий хомут, він цим плечем лежав на землі. Дивіться, вже у мене палець пролазить. Бачите? Майже сантиметр припіднялась догори.
Даємо натяжку лебедкою і легенько кувалдою, без фанатизму, легенько так вібруємо. А як переночує під натяжечкою, то ще полізе вверх сама. Ось, бачите, ще вище стало. Треба тепер підтягнути лебедку. Я однією рукою не з... Ну, може і зможу трохи. Ось на один оберт. Вібруємо і дивимось. Ось, ось уже у мене повністю фаланга пролазить. То тільки ноготь пролазив, вже фаланга. Так що процес піде. Потихеньку процес піде. Ось дивіться. Ще одне підтягування. Пару хвилин вібрація молотком. І у мене вже, бачите, два пальці пролазить під цю штуку. Тобто ми вже підняли її, я б сказав, десь приблизно на три сантиметри. У нас сім з половиною метрів попереду, так що є куди пальці совати. Так, ну приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять роботи, періодичне підтягування на шість-вісім обертів черв'яком. Ну, дивлюсь по натягу тросу. І ось сюди у нас тільки що пролазив палець один, ось вже у нас, що тут кувалда майже вся залазить по висоті. Тобто процес іде повільно, не так може швидко, як хотілося би, але потихеньку йде. Головне зрушить з місця. Далі буде легше. Тут сім з половиною метрів, я думаю, як метрів два-три витягнемо, далі буде легше. І так, другий день роботи. Вчора я був вимушений припинити цю справу, поїхав по своїх справах, значить, залишив, залишив е, в натяжку, так, ну, натягнув і тримаю. Я бачу, що за ніч воно майже не прослабло. Як натягнув, так стоїть. Ну, це говорить тільки про те, що без вібрації процес підняття не відбувається. Значить, зараз чуть-чуть дотягну пару обертів і молоточком постукаю. І так, поїхали. Я планую, що я за сьогодні її витягну. Так, лебедка має кінцеву довжину троса. Бачите, я вже підійшов впритул. Ну, тут три сантиметри ще можна припідняти. Е, зараз ми ці три сантиметри дотягнемо, потім звільнимо трос лебедки знов назад і зробимо тут перечеплення вище. Максимально високо, наскільки хватить троса, щоб, щоб пере, перечепитися і підняти ще вище. Ну, а наступним кроком буде звільнити цей хомут, жимок цей з цього місця і перехватитись нижче. І єдине, що мій жимок гарно береться за муфту, за робочу трубу, він великуватий, не візьметься. То або треба колхозити якусь прокладочку, підставочку, або робити новий такий жимок. Ну, зараз розберемось по ходу.
Цікаво для візуалізації, дивіться, поставив реєчку. Зараз зробимо фломастером метку. Все. А тепер натяжка. Натяжка там зроблена. Я ось потихеньку стукаю по трубі. Дивіться. І ми бачимо, як труба піднялась десь на сантиметр від вібрації. Ось рівномірне підтягування. Ось наша мітка. Ось рейка, показчик. Бачите, тут вже десять сантиметрів. Це приблизно три підкручування, три постукування молотком. Здається, мені повезло. Дивіться, знов закінчується хід лебедки. Пере... Вище я не можу перечепитись. Ну, фізично можу, але ручка отут не буде пролазити під, е, під цим, під триногою. Значить, це у нас максимальна, виходить, висота лебедки. Ну, ще можна виграти там три сантиметри, чотири. Е, нагадаю, жимок бере за муфту, за робочу трубу він великуватий, треба або новий ліпити, або городить підкладки. І ось чудо, дивіться. Ось, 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 показую уважно. З піску показалась нова муфта. Значить, наша задача зараз підняти її на п'ять сантиметрів над піском. Ну, пісок можемо руками пробрати, якщо що. Ці дванадцять сантиметрів у нас тут є. І ми перехватимо муфту. Ось той жимок перехватимо за нову муфту. І труба піде понад триногою вище. Гарна, дуже потужна силова лебедка з черв'ячним механізмом, я ось показував. Єдиний, що мінус є, скільки крутив обертів в робочому напрямку, от, ну, тянув, щоб потім трос віддати назад, стільки ж треба руками крутити назад. Ну, тобто немає якоїсь кнопки, щоб відкинути поза храповиком, вимотати. Ні, на жаль, цього нема. Так, витяг трубу десь приблизно метр вісімдесят, он внизу пере, перекрутив жимок за нижній, за нижню муфту, нижній згін. Е, верхушка ось, та, що була над землею, зараз мій зріст, це десь метр вісімдесят над головою. Ну, у мене метр вісімдесят зріст, вона трошки більше, може метр вісімдесят два. І далі я відчуваю, що лебедка тягне трубу вже без е, вібрації. Вже молоток не треба, просто тяну, кручу лебедку, і труба потихеньку йде. Ось можу, можу спробувати показати.
Да, іде, бачите, піднімається. Е, зараз настане момент, коли треба буде, можливо, трошки пересунути ноги, так, щоб труба пройшла в вікно, в вікно між ногами, ніде не притирала, не стукалась, щоб все було рівномірно. У нас там е, таке дуже подвижне з'єднання на ци-, на цепу, я вчора показував, як я зробив. Тому, прослабивши лебедку, я можу руками переставити ноги в будь-який. Бачите, у мене і зараз не рівномірний трикутник. У мене отут відстань між цими двома ногами менша, а тут трошки ширше. От. Ну і я, здається, я вже показував, дивіться, кріплення, щоб не рвати різьбу болта, щоб не нагружати на різьбу. Е, при з'єднанні цепами, дивіться. Е, звено продіваємо через зручне місце, де, ну, спільне звено, і болт вставляємо якби на, е, на зрив працює, бачите? Просто зажимає болт. Різьба у нас в цьому, в такому випадку не працює. Ну, в плані не працює, на навантаження не працює. Так, поїхали, бо однією рукою незручно працювати. Так, бачите, без додаткових танців з бубном, ось труба проходить між ногами, між ногами. Три ноги, ось що, бачите, отак вверх пішла. Нижній наш згін, тільки що ми руками розгрібали в піску, ось вже на рівні десь метр, метр десять над землею. Рухаємося далі. Так, труба наша вийшла вже вище три ноги. Бачите, десь сантиметрів на тридцять вище. Я почав прослабляти лебедку, бо в мене закінчився робочий трос. Бачите, вже підходить впритул. І помітив, що моя труба плавно повзе назад у свою дірку. Втримати руками я її не можу. Значить, що ми робимо? Отут починаються танці з бубном. Значить, дивіться, банальний просто бруски дерев'яні, клин, клин кувалдою підбили. Просто закусили трубу. Значить, на жаль, нова муфта не показалась. Зараз будемо колхозити і зажиматися за робочу трубу, хапатися жимком. Але поки я це все буду робити, оцей, оця ляпуха з клина дерев'яного просто закусила трубу і її не дає їй впасти вниз в свою скважину. Так, спробував під жимок підкласти. Е, зараз покажу ось, тридцять п'ятий кутник. Ну так це виглядає, ось заклав з труби і цим жимком піджав. Не знаю, звідки показати, звідси, мабуть.
Де воно? Ага, все. Коротше, кутником вибрав е, зайвий простір. Зараз побачимо. Я думаю, що зажме нормально. Попробуємо зараз підняти. Наступний зажим за робочу трубу. Без хомута, так що жимок великий. Діаметра робочої труби не вистачає. Я підклав, ось бачите, тридцять п'ятий кутник, обрізок. Чудово заходить, хватає на зажим. Так і будемо тягнути. Поїхали. Так, очередний підйом з зажимом через кутник. Нарешті, нарешті показався фільтр. Все, фільтр, все тіло фільтра вже пішло. Це якийсь перехід, я не знаю, що це, ось сітка фільтра. Значить, я можу допустити, що ще тут приблизно метр, але це той метр, який треба підняти руками. Бо якщо я перехвачусь лебедкою візьму, воно, блядь, кувыркнеться, впаде і поб'є шифер на криші. На батьковій хаті, ось тут. Так, зараз піду сусіда покличу. Підіжму зараз клином. Покличу сусіда, прослаблю лебедку, і ми її обережно-обережно покладемо. Просто покладемо на землю. Так, нарешті вся колона піднята. І ми бачимо, ми бачимо тіло фільтра. Все. Значить, ще приблизно метр. Фільтр десь метр з лишнім, трошки, трошки більше метра висота фільтра завжди. Я можу помилитись, але він, ну, не довший. Так, а тепер відповідальний момент. Значить, я підклинив тим же способом підклинив трубу, щоб вона висіла, ну, стояла, не впала вниз. Значить, зняв лебедку, все звільнив. Зараз ми вільно прибираємо триногу. Вона нам не заважає. І намагаємось плавненько покласти трубу на кришу хати, а потім перехватимось і плавно покладемо на газон. Коротше, нема помічника, трошки важкувато, але я думаю, справимось. Це поклав трубу, сам витяг, вона не така важка. Значить, у нас тут залишилась дірка. Зараз ми її накриємо, бо в це місце будемо робити нову скважину з новим фільтром, з новою трубою. Ось старий фільтр і вся робоча труба.